Я ходила по вулицям Донецька, і я відчувала цей холодне дихання війни. Зруйнована будівля і балончиком написано російською мовою: «Кто вам позволив жити хорошо?» На жаль, у ці вісім років ми їх втратили. Ми займалися чим завгодно, крім безпеки. Він оголосив війну всьому світу. Ви просто погано його чуєте. Це сто сорок мільйонів маньяків. Мене звуть Веселова Наталя, я депутат Верховної Ради восьмого скликання. Зараз я громадська діячка, членкиня мережі захисту національних інтересів АНТС. Ну, я є, по-перше, внутрішньо переміщеною особою, тобто людиною, яка ще в чотирнадцятому році тікала від війни, виїхала з Донецька разом із своєю сім'єю і вже от на даний час жила в Києві, а зараз вдруге стала, але вже не, не внутрішньо переміщеною особою, а біженцем. От до лютого чотирнадцятого року я була державним службовцем. Працювала в управлінні соціального захисту. Я взагалі в соціальній сфері працювала двадцять років, це, в принципі, моє призвання. А в чотирнадцятому мені довелося стати військовим волонтером, ну, а далі вже стала народним депутатом. А якщо говорити уже про ескалацію двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то, в принципі, займалась громадською діяльністю, тобто продовжила ту діяльність, яку вела як народний депутат, але вже в якості громадського діяча. Тобто, ну, в принципі, життя більш-менш стабілізувалось, можна було думати про якесь майбутнє, але настало двадцять четверте лютого, лютий чотирнадцятого. Я а, чітко пам'ятаю лютий чотирнадцятого, початок лютого чотирнадцятого, я тоді жила в Донецьку, я взагалі знаходилася у декретній відпустці із молодшою донькою, але я чітко розуміла, що в Україну йде війна, і я чітко розуміла, звідки вона йде. Я пам'ятаю, що весь час телефонувала своїм батькам, які жили і зараз живуть у Слов'янську, і говорила, що закінчиться Олімпіада і Росія нападе на Україну. У нас були конфлікти з цього питання, тому що ніхто не хотів мені вірити, але я, я не була політиком, я була звичайною людиною, але я бачила, що відбувається. Я розуміла чітко, що Росія нападе наступного дня після того, як закінчиться Олімпіада. Я ходила по вулицям Донецька, і я відчувала цей холодне дихання війни. Якщо говорити про двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, то десь до січня двадцять другого Ну, у мене, я чула попередження від наших міжнародних партнерів, але от такого, знаєте, як у чотирнадцятому році, у мене не було внутрішнього відчуття, що от все, от, от буде війна, от не було. А воно з'явилось у мене десь е, після чотирнадцятого січня, коли була здійснена кібератака на е, сайти державних органів влади, і я, я тоді все зрозуміла. Все, в Росії прийнято рішення йти на нас повномасштабною війною. двадцять третього лютого у мене вже все було зібрано, готове. Я лягла спати в спортивному костюмі, я лягла десь о третій ночі. О п'ятій ранку я прокинулася від вибухів. А, і знаєте, я зрозуміла, що це все, що ми робили до цього, що ми дивились ролики, що ми якось проговорювали, що, що от саме в той момент я абсолютно не готова до цього. Я не розумію, що мені робити. Я дивлюсь на цю тривожну валізку, я не розумію, що з нею робити. А у мене ще так відбулося, що старший син живе окремо, чоловік поїхав на Донеччину, молодша донька на Закарпатті, я дома одна. І знаєте, коли поряд немає живої людини, з якою ти можеш поговорити, це набагато страшніше, тому що ти не розумієш, що це за вибухи, де вони, і який вибух буде наступний, чи він пролетить до тебе додому, чи ну, де це буде, звідки, чи це знищили ракету, чи, чи вона в тебе летить, ти не розумієш, що відбувається. Перше, що я зробила, я просто зателефонувала усім своїм рідним, близьким, всіх розбудила, сказала, почалося, збирайтеся. Це перше, що я зробила. Друге, ну, поїхала до сина, просто щоб бути <laughs> поряд з рідною людиною. А, і, в принципі, я думала, що я залишусь у Києві, але потім чоловік зателефонував, каже, їдь до доньки. Я їду в Київ, а ти їдь до доньки, тому що дитині потрібна мама. І тоді <laughs> тридцять дев'ять годин я добиралася до Закарпаття. У Фейсбука є така функція, нагадує, що було декілька років тому. І напередодні восьмого березня, десь, мабуть, шостого, мені Фейсбук нагадав мій пост, який я писала в дві тисячі п'ятнадцятому році. Березень дві тисячі п'ятнадцятого року. Це бої під Дебальцевом. Ну, хтось, може, їх не помітив. Я їздила на, на Донеччину, я бачила цих біженців, які з Дебальцево приїжджали у той же Слов'янськ, який тільки от нещодавно оговтався від окупації. Я їздила у Бахмут, тоді ще Артемівське, де розташовувався військовий госпіталь. Я бачила цих хлопців поранених, втомлених, які просто спали, от де впав, там, там і спав. І коли я після цього всього повернулася у Київ, у мене якась була зустріч у кав'ярні, Я дивлюсь навколо, бачу усміхнених людей, музику, жінок вітають там з восьмим березням, квіти, кава. І у мене такий контраст, розумієте? І я на це, ну, от, на цих емоціях написала пост, де я пишу, що зараз потрібно вводити військовий стан, щоб вся країна відчувала в п'ятнадцятому році, щоб вся країна відчувала, що йде війна. Йде війна не на Донбасі, там, не в Донецьку, не в Луганську. Йде війна в Україні. От я тоді так дуже емоціонально написала про те, що нам потрібно готуватись, що дихання війни на вулицях Києва. От я їх тоді відчула, це дихання війни я відчула в п'ятнадцятому році. А навколо люди не відчували. І у мене, знаєте, таке дежавю було з Донецьком. Як, ви не чуєте, що наближається війна? От для мене це було дуже дивно, що люди цього не відчувають. Я розуміла, що для цього держава щось повинна зробити, щоб люди розуміли, що війна, щоб люди згуртувалися і перемогли ворога. На жаль, у ці вісім років ми їх втратили. Ми займалися чим завгодно, крім безпеки. Ми займалися дорогами, ми займалися там, я не знаю, ну, ну, чим, чим завгодно, крім П В О, крім е, ракет, крім е, літаків, крім створення залізного куполу на, навколо України. І от зараз це ті помилки, от, е, ця війна, ця ескалація – це помилки нашої держави з дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже багато помилок ми зробили як держава. На жаль, ми намагаємося їх зараз виправити дуже швидко, і тут, звичайно, ми потребуємо сторонньої допомоги. Ми її дуже потребуємо. І насправді потребуємо її не лише ми, а й ті, хто повинен нам надати зараз допомогу. Тому що насправді я коли бачу мирні міста Словаччини, Австрії, Угорщини, я розумію, що вони точно так же, як, як Київ у п'ятнадцятому році, не відчувають холодне дихання війни на вулицях своїх мирних, гарних європейських міст. От вони теж цього не розуміють, що вони наступні. Від цього ворога, від цього маньяка ніхто не захищений. Я зараз говорю не про Путіна, я говорю про сто сорок два мільйонний народ. Це сто сорок мільйонів маньяків, розумієте?
І в тому числі, ну, може, чесно вам сказати, може є росіяни, які виїхали в Європу, там якось соціалізувались, якось змінились, але в більшості це ті ж самі росіяни, які живуть в Росії. Ці люди живуть в паралельній реальності. Ви знаєте, нещодавно дивилась інтерв'ю пана Ігоря Козловського. Це професор Донецького університету, який теж був у полоні у російських бойовиків в Донецьку, десь два роки вийшов, але він не втратив людяність, він не втратив е, таке, е, скажімо так, критичного сприйняття світу. І він дуже спокійно сказав, коли йому задали таке аналогічне питання, він каже, це не Путін створив а, те, те, що зараз відбувається в Росії, це росіяни створили Путіна. Якщо подивитися, як е, зростає підтримка Путіна після того, як він розв'язав повномасштабну війну проти України, то можна сказати, що ну, ці люди не будуть слухати вас, вони не будуть слухати ні українців, ні американців, ні е, європейців, вони не будуть нікого слухати, вони живуть в паралельній реальності. Ця паралельна реальність дозволяє їм забувати про те, де вони живуть. Вони, вони забувають, що у них там дерев'яні туалети на вулиці, тому що вони імперія, розумієте? Це, це неважливо, що у них нема дорог, що у нас, у них там, ну, взагалі, знаєте, у нас, ну, я не знаю, в найвіддаленішому селі нема такого, як у містах в Росії. От сьогодні буквально е, дивилась в інстаграмі е, ленту і побачила фотографію, де зруйнована е, така будівля, і балончиком написано російською мовою: «Кто вам позволил жить хорошо?» Розумієте? Все, цим все сказано. «Кто вам позволил жить хорошо?» Це, це, розумієте, це лозунг цієї війни. За що бореться Росія? Щоб всі жили так, як вони погано. Все. Нам не пробачають те, що ми жили добре і живемо добре. Ми навіть, у нас війна, а ми живемо краще, ніж вони. Коли от почалась повномасштабна ескалація в Україні, я зрозуміла, що я, мабуть, попередні вісім років дуже багато часу приділяла державі і дуже мало приділяла дітям. Тому ж, тому зараз у мене на першому місці моя дитина. Старший син, він уже чоловік, він, йому дев'ятнадцять років. Він сам приймає рішення, він залишився в Україні, він намагається чим може допомагати визволяти Україну. Зараз е, пріоритет номер один – це моя донька. На другому місці, звичайно, після моєї доньки, це національні інтереси. Ну, вибачте, друзі, але от зараз, <laughs> зараз я просто прийняла саме таке рішення. І я вважаю, що кожна жінка, яка вивезла свою дитину е, за кордон або в більш безпечні місця, там на захід України або в центр України, е, повинна зосередитись на майбутньому. Нам треба буде відновлювати нашу країну, нам треба буде відновлювати нашу націю, наші традиції. І от що ми повинні зараз робити? Ми повинні це вирощувати в наших дітях. Хто говорить російською, переходьте на українську з дітьми. Вчіть з ними історію, вчіть українські пісні, розповідайте всім навколо, якщо ви живете за, за межами своєї країни, будь ласка, популяризуйте Україну. Це те, що треба зараз робити, щоб всі розуміли. Зараз більшість розуміє, що таке Україна. Більшість європейців каже, Україна – це Європа. Я дуже часто чую від своїх знайомих, які виїхали за межі України, виїхали не просто так, а тому що їх життю загрожувала небезпека. І от я чую від них, ми обов'язково повернемося. От, неважливо, в якому стані буде наша земля, неважливо, в якому стані будуть наші е, міста. Ми туди повернемось. Що потрібно для того, щоб е, відродити Україну? Ну, по-перше, перемога, звичайно. Не мир за будь-яку ціну, тому що, ну, можна домовитись, можна капітулювати, але загроза нікуди не зникла. І, чесно кажучи, коли, якщо ми там домовимося, що відходить Росія на якісь там межі і там збирає свої сили, нам треба чекати, ну, не знаю, там через місяць, через рік, через два нової ескалації. Тобто все, що ми відновимо, воно знову буде розбомблене, зруйноване і так далі. Нам потрібна впевнена перемога. От я, я в цьому переконана, що нам треба боротись до перемоги. По-друге, ну, звичайно, нам потрібні репарації від Росії. І зараз наша задача от просто е, зробити все можливе, щоб Україна не сходила з порядку денного світового.
Що про Україну говорили і в Європі, і в Америці, і в Австралії, і в Африці, і, віз... і скрізь, скрізь повинні говорити про Україну. Тому що це не наша локальна проблема, це світова проблема. І зараз наші західні партнери намагаються зробити вигляд, що ну, війна в Україні, вона нікуди не піде. Ні, друзі, ви неуважно слухали пана Путіна. Він оголосив війну всьому світу. Він оголосив війну НАТО, він оголосив війну Європі, він оголосив війну США. Ви просто погано його чуєте. І якщо ви не хочете, щоб французькі солдати, польські солдати, американські солдати гинули на цій війні, допоможіть Україні виграти цю війну. От і все. А потім ми, як країна-переможець, можемо розраховувати на економічну підтримку, як це було у Другій світовій війні. І я думаю, що це задача всього світу. Це не просто ми там просимо для себе щось. Ні, друзі, ми вас захищаємо від е, великої небезпеки, ми вас захищаємо від Третьої світової війни, хоча вона насправді вона вже йде. Не треба думати, що це російсько-українська війна, це Третя світова. Тому що оголошено війну не просто Україні, це оголошено війну всьому демократичному світу. Ми просто стоїмо перші перед, на кордоні Російської Федерації. Зараз відбувається окупація Білорусі. Так, Лукашенко з, з його там посіпаками, вони застосовують білоруські війська, а часто просто дають франшизу білоруських військ для російських. Але білоруський народ у більшості своїй, він не підтримує цю війну, і він намагається партизанськими методами допомагати Україні. У нас є білоруський легіон і так далі. Так от, не треба забувати, що Білорусь під окупацією. Це вже більш ніж одна країна постраждала. Це вже світова війна. Я вважаю, що після перемоги всі народи, які зараз знаходяться в тюрмі під назвою Російська Федерація, повинні мати право на самовизначення і на отримання незалежності від Російської Федерації. Ми обов'язково переможемо. Це, це просто навіть не обговорюється. Питання лише часу коли. Тому я думаю, що те, що ми повинні були зробити в п'ятнадцятому році, оголосити військовий стан, згуртуватися. Ми зробили це через вісім років, через сім, да? Через сім років, але краще пізно, ніж ніколи. Якщо нас за сто років не знищили, то і зараз не знищать.